Привіт усім! Це твоя уявна подруга. І сьогодні ми з вами зануримось в атмосферу кінофільмів, які вийшли аж 20 років тому. Час летить, але ці культові стрічки залишаються в наших серцях. Ви готові до подорожі у світ ностальгії? Але перед тим, як ми відправимось у цю подорож, не забудьте поставити лайк, якщо вам подобаються такі добірки, підписатися на канал Твоя уявна подруга, щоб не пропустити наступні відео, і написати в коментарях, який з цих фільмів, які я ось зараз згадаю, є вашими фаворитами. Можемо починати. І перший фільм, який ми сьогодні обговоримо, це «Вічне сяйво чистого розуму». Ця стрічка, що вийшла у 2004 році, досі викликає сильні емоції у глядачів по всьому світу. Уявіть собі, що якби ви могли стерти всі спогади про людину, яку колись кохали. Саме ця неймовірна ідея лягла в основу фільму. Режисер Мішель Гондрі разом з сценаристом Чарлі Кауфманом створили справжній шедевр, де фантастика переплітається з глибокими людськими почуттями. Акторський дует Джима Керрі та Кейт Вінслет відкрив нам їх з абсолютно нової сторони. Керрі, відомий своїми комедійними ролями, тут вражає своєю драматичною грою, а Вінслет, як завжди, на висоті. До речі, ходили чутки, що замість Джима Керрі головну роль мав зіграти Ніколас Кейдж, а всі сцени в потязі були відзняті в реально існуючих вагонах потяга, що рухається. До декорацій було вирішено не вдаватися, а вступні титри починаються лише на 18-й хвилині картини. Мушу зазначити, що цей фільм один з моїх найулюбленіших. Він змушує задуматись про те, чи варто забувати минуле, навіть якщо воно болюче. А ви б наважились на таке? Напишіть у коментарях. А тепер перейдемо до наступного фільму, який теж вийшов 20 років тому і зміг назавжди залишитися в історії кінематографу. «Крихітка на мільйон». Це фільм, який підкорив не тільки серця глядачів, а й отримав визнання критиків, здобувши 4 премії «Оскар». Ця історія про боксерку Мегі Фіцджеральд, яку зіграла чудова Гіларі Свонк, вражає своєю глибиною і правдивістю. Під керівництвом суворого, але справедливого тренера у виконанні Клінта Іствуда Мегі перетворюється з невпевненої дівчини на справжнього бійця, готового боротися за свою мрію, незважаючи на всі труднощі. Хіларі Свонк досить серйозно підійшла до підготовки до зйомок, і за кілька місяців тренувань вона набрала близько 10 кілограм ваги без допомоги будь-яких стероїдів. Основним тренером актриси стала Люсія Рішкар, чемпіонка світу з боксу та кікбоксингу, а однією з перших кандидаток на роль Мегі стала Сандра Буллок. Однак незабаром почалась робота над сиквелом картини «Міс Конгеніальність», і, як ви вже всі знаєте, Сандра зробила вибір не на користь крихітки.
І після емоційної подорожі зі стрічкою «Крихітка на мільйон» час поринути в атмосферу психологічного трилера, який змушує задуматись над кожним рішенням у житті. «Ефект метелика». Це фільм, який не залишає байдужим жодного глядача. Вийшовши у 2004 році, ця стрічка одразу ж стала культовою серед любителів фантастики та психологічних драм. Фільм розповідає історію Евана Тріберна, якого зіграв Ештон Кутчер, який виявляє здатність повертатися в минуле та змінювати події свого життя. Але кожна зміна має несподівані та часто жахливі наслідки, що змушує задуматись про те, наскільки важливими є навіть найменші рішення. До речі, усі тюремні сцени були зняті в реальній в'язниці штату Вашингтон з реальними в'язнями. А під час однієї сцен, де Евана флешбечило, можна почути, як він читає частину оповідання Рея Бредбері «Гуркіт грому». У цій книзі група людей подорожує мільйони років у минуле, щоб полювати на динозаврів. Один з них випадково наступає на метелика і вбиває його, що кардинально змінює майбутнє. Дуже вдала відсилка. Після подорожі у світ загадкових подій ефекту метелика переходимо до фільму, який змусив багатьох глядачів стискати свої кулаки від напруги. «Пила». Це стрічка, яка визначила новий стандарт для фільмів жахів, коли вона вийшла у 2004 році. Режисер Джеймс Ван створив неймовірно напружений і лякаючий світ, де головні герої опиняються в пастці небезпечної гри на виживання, організованою загадковим і страшним маніяком, відомим як Пила. Цей фільм відрізняється не лише своїм жорстоким підходом до жанру жахів, а й складним сюжетом, який тримає глядача в напрузі до останніх секунд. Витончені тортури, якими буквально напханий фільм, не божевільні фантазії творців. Як зізнався режисер «Пили» Джеймс Ван, в основу найжорстокіших сцен лягли сни, які відвідували його та сценариста Лі Уоннелла у дитинстві. Лялька-маніяк на велосипеді також є плодом снів Ванна. До речі, режисер зробив цю ляльку своїми, так би мовити, руками. І саме 20 років тому світ побачив, як Пітер Паркер знову одягнув свій костюм і зіткнувся з новими викликами у фільмі «Людина-павук 2». Ця стрічка, яка вийшла у 2004 році, продовжила історію про улюбленого супергероя, і багато хто вважає її однією з найкращих у серії. Режисер Сем Реймі знову вразив глядачів поєднанням драматизму та екшену, а роль Пітера Паркера у виконанні Тобі Магуайра стала ще більш глибокою та багатогранною. Фільм вийшов у прокат 30 червня 2004 року і зібрав 783 мільйони доларів при бюджеті в 200 мільйонів доларів, з яких 54 мільйони доларів були витрачені лише на комп'ютерні спецефекти. Цей фільм захопив нас не лише видовищними сценами, але й емоційною глибиною, що зробило його одним з найпопулярніших супергеройських фільмів свого часу. І рівно 20 років тому світ побачив одну з наймасштабніших епічних драм в історії кінематографу. «Троя».
Фільм, який переніс нас у світ стародавніх міфів і легенд. Режисер Вольфганг Петерсен оживив на екрані історії знаменитої Троянської війни, об'єднавши вражаючі батальні сцени з глибокими людськими драмами. Бред Піт у ролі Ахіла став справжнім уособленням легендарного героя, демонструючи не тільки фізичну силу, але й складний внутрішній конфлікт. Епічні битви, захопливі сцени, облоги Трої та трагічні моменти роблять цей фільм незабутнім. До речі, ви знали, що існує режисерська версія фільму, яка триває 196 хвилин, а не те, щоб зробити тіло схожим на грецьку статую, у Бреда Піта пішло 6 місяців завзятих тренувань. І після подорожі в античний світ Трої настав час повернутися до сучасної класики бойовиків. «Убити Біла 2». Фільм, що вийшов 20 років тому і став продовженням культового бойовика Квентіна Тарантіно. Ця частина завершила епічну історію Беатрікс, яку блискуче зіграла Ума Турман. Від перших хвилин фільм захоплює своєю неповторною атмосферою, поєднуючи в собі напругу, стиль і драматизм. У цій частині ми глибше занурюємось в минуле головної героїні, дізнаючись більше про її мотивацію та стосунки з Білом. До речі, для фільму Ума Турман навчилася трьом стилям кунг-фу, двом стилям бою з мечем та метанню ножів. Також вона вчилась говорити японською. Як тільки Ума засвоїла основи всього, що повинна була вміти її героїня, заняття припинили, про що вона потім шкодувала. А коментуючи знімальний процес, Ума Турман відмічає, що цей фільм було б найкраще назвати «Вбити Уму». І після насичених бойових сцен і напруги настав час звернутися до фільму, який підкорив серця мільйонів своєю ніжністю та романтикою «Щоденник пам'яті». Фільм, що вийшов у 2004 році і став одним із найзворушливіших романтичних фільмів свого часу. Режисер Нік Касаветіс переніс на екран історію кохання, яку важко забути. Ця екранізація одноіменного роману Ніколаса Спаркса стала справжнім хітом, що зворушує глядачів до сліз. У центрі сюжету історію кохання Ноа і Елі, яких зіграли Райан Гослінг і Рейчел МакАдамс. Вони належать до різних соціальних верств, але їхні почуття долають всі перешкоди. Фільм захоплює своєю атмосферою, чудовою грою акторів і щирими емоціями, які залишають глибокий слід у серці кожного, хто його переглядає. Один з цікавих фактів, що Джастін Тімберлейк розглядався як кандидат на роль Ноя. Чи можете ви уявити цей фільм без Райана Гослінга? «Авіатор». Фільм, що вийшов у 2004 році, став справжнім кінематографічним шедевром. Режисер Мартін Скорсезе переніс нас у епоху Голлівуду 30-х-40-х років минулого сторіччя, розповівши історію Говарда Г'юза, якого блискуче зіграв Леонардо Ді Капріо. Цей фільм не лише про авіацію та кінематограф, це глибока драма про людину, яка намагається подолати власні страхи і досягти небачених висот.
Гюверт Г'юз був не лише талановитим інженером і режисером, але й людиною, яка боролася з психічними розладами, що поступово поглинали його життя. І ось кілька цікавих фактів. Мартін Скорсезе змусив Кейт Бланшетт подивитися 15 фільмів за участю Кетрін Гепберн, щоб передати характер та манери актриси якомога точніше. Також Кейт Бланшетт спеціально для ролі набрала близько 10 кілограм, а каліфорнійські пожежі мало не знищили всі декорації до фільму, але зйомки вчасно перенесли до Лонг-Біча.
Ну і 20 років тому світ побачив третю частину магічної саги, яка кардинально змінила тон, візуальну картинку та атмосферу всієї серії. Недарма цю частину багато фанів у світі вважають найкращою, адже Гаррі Поттер та в'язень Азкабану не просто продовжує історію, а вводить у неї новий рівень глибини та складності.
А все завдяки новому режисеру Альфонсу Куаро, який і додав фільму темний і зрілий відтінок, який відображає дорослішання головних героїв і загострення небезпек, що підстерігають їх у світі магії. Це історія, яка знайомить нас із загадковим Сіріусом Блеком, в'язнем, який утік із Азкабану. Гері Олдман блискуче втілив цей образ, додавши персонажу багатошаровості. Також він сказав, що прийняв роль Сіріуса Блека, тому що потребував роботи. Він не знімався протягом року, і добре, що склалось саме так. Не уявляю на цій ролі когось іншого, крім нього. Що цікаво, збори фільму у США становили майже 250 мільйонів доларів, а світові, в свою чергу, майже 790 мільйонів доларів. І, скоріше за все, ви не надали цьому значення, але в цьому фільмі Дадлі не вимовляє ні слова. Він тільки сміється при прогляданні телепередачі і видає два здивовані вигуки, і це все.
От і все на сьогодні. Ми згадали, як на мене, чудові фільми, які побачили світ аж 20 років тому і які досі залишаються улюбленими для багатьох. Кожна стрічка, яка згадувалась, принесла щось особливе у світ кіно, і вони точно заслуговують на те, щоб їх переглядали знову і знову. Якщо вам сподобалось це відео, я знову нагадую, що ви можете поставити вподобайку, також можете підписатися на канал Твоя уявна подруга і не забудьте написати в коментарях, який фільм ви б додали до цих культових стрічок. На цьому все, до нових випусків!